Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні п'ятий день тижня, п'ятниця, а ви вже добре знаєте, що п'ятниці ми займаємось вивченням звуків української мови. Щоб дізнатись, який звук ми будемо вивчати сьогодні, пропоную вам послухати вірш. У ньому наш новий звук зустрічається дуже часто. Отже, будьте уважні. Жив цар у палаці, спав цар на матраці. Якось цар всю ніч не спав, йому цвіркунчик заважав. Ну а зранку у віконце вже заглядувало сонце. Прокидайся, цар, бо ранок на столі стоїть сніданок. Там і яйця, і цукерки, і цибулі пів цеберка. До речі, діти, ви знаєте, що таке цеберка? Це українське слово, що позначає відро. Ну що, який звук зустрічається у цьому віршику найчастіше? Так, це звук Ц. Спробуйте вимовити звук Ц перед дзеркалом. Губи в усмішці, зуби зближені, але не зімкнені. Кінчик язика спочатку змикається з верхніми зубами, а потім між кінчиком язика та верхніми зубами утворюється щілина. Отже, повітря не може вільно виходити з рота, воно зустрічає перешкоду у вигляді піднятого догори язичка. Ми можемо довго проспівати звук Ц, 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 Ц. Ні, не можемо. Звук Ц приголосний. Пограймо у гру. Допоможемо ведмедиці, що прокинулась від зимового сну, подолати шлях до рибки, щоб нею поласувати. Дорога до рибки лежить через клітинки, в яких є слова зі звуком Ц. Перше слово цирк. Чи чуємо ми у слові цирк звук Ц? Так, є такий звук у слові. А у слові цукерка, цукерка. Так, теж є звук Ц. А у слові брунька, брунька. Немає звука Ц у слові брунька.
Наступне слово пролісок. Це одна з найперших весняних квіточок пролісок. Є звук Ц у цьому слові? Ні, немає. Слово цуцик. Чи чуємо тут звук Ц? Цуцик. Так, ми чуємо звук Ц у слові цуцик. А тепер слово метелик. Метелик. Є звук Ц у цьому слові? Ні, немає. А у слові хмара. Хмара. Чуєте звук Ц? Дійсно, немає звука Ц у слові хмара. Наступна картинка. Хто це? Це цвіркун. Цвіркун. Є у цьому слові звук Ц? Так, є. І останнє слово. Що це за фігура? Це циліндр. Циліндр. Чуємо звук Ц? Так, чуємо. Ми з вами допомогли ведмедиці подолати шлях до рибки. А тепер пропоную з'ясувати місце звука Ц у словах. Де знаходиться звук Ц у слові цвях? Скажімо разом цвях. Так, звук Ц знаходиться на початку слова. Отже, позначку розміщуємо у найпершому квадратику. Де знаходиться звук Ц у слові матрац? Матрац. Так, звук Ц знаходиться в кінці слова. Отже, позначку розміщуємо в останньому квадратику. А де знаходиться звук Ц у слові піца? Так, у слові піца Ц знаходиться всередині слова, отже, позначку розміщуємо у квадратику, що посередині. На письмі звук Ц позначається буквою Ц. Погляньте, ось так вона виглядає. Ось така незвичайна та складна буква з маленьким хвостиком. Щоб краще запам'ятати звук Ц та букву Ц, пропоную вам ще раз послухати віршик про царя, що жив в палаці, пригадати, що у нього було приготовано на сніданок, та намалювати ці страви.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі.
Ізі, Габі.
Сьогодні ми разом із компанією веселих друзів продовжуємо говорити про наші емоції та самопочуття. Діти, інколи трапляється так, що ми так рознервувалися, що нам стає важко заспокоїтися. Сьогодні хочу вам запропонувати спосіб, що допоможе віднайти рівновагу та заспокоїтися. Погляньте, це чашка з ароматним солодким какао. Уявіть, що ви тримаєте у своїх руках чашку з тепленьким какао. Зробіть глибокий вдих носом. Відчуйте приємний шоколадний аромат. А потім, щоб остудити це какао, зробіть повільний видих ротом. Діти, щойно ми використали такий прийом глибокого дихання для заспокоєння. Ми завжди можемо так робити, коли відчуваємо занепокоєння, злість, роздратування або сум. Що ви відчували, коли уявляли чашку гарячого какао? Що ви відчували у своєму тілі, коли робили глибокий вдих і видих? Чи змінився ваш стан та настрій? Поміркуйте, якими ще способами можна заспокоїтися. Діти, а ви пам'ятаєте, що трапилось з веселими друзями в історії Регі та Крутий спуск? Пропоную вам переглянути цю історію та пригадати, як веселі друзі допомогли одне одному заспокоїтися.
Регі дізнався, що на ігровому майданчику з'явилася нова гірка і з нетерпінням чекав на можливість спуститися з неї. Раніше Регі спускався з гірки лише разом із Семі, але цього разу Регі захотів спробувати сам. Ого, яка висока гірка! Але ж чим вища гірка, тим веселіше спускатися, подумав Регі. Регі зробив перший крок вгору та відчув хвилювання. Але все ж продовжив робити крок за кроком по сходах. З кожним кроком дихання Регі пришвидшувалося від страху. Гірка виявилася дуже високою. Ой, як страшно! Можливо, я просто спущуся сходами вниз. Хоча як було б весело спуститися гіркою, подумав Регі. Аж ось йому спала на думку ідея. Коли ти хвилюєшся або тобі страшно, потрібно зробити довгий глибокий вдих.
Юху! Вигукнув Регі, швидко спускаючись з гірки. О, це так весело! Я щасливий, що наважився і зробив це, подумав Регі. Наступного дня Регі охоче повернувся на ігровий майданчик і побачив, що хтось сидить на верхній сходинці гірки. Це ж Ізі! Привіт, Ізі! Ти взагалі плануєш спускатися з гірки? Запитав Регі. Я не думаю, що зможу це зробити, відповів Ізі тремтячим голосом. Регі зрозумів, що Ізі також боїться, як і він напередодні. Я знаю маленьку хитрість і можу поділитися з тобою. Зроби глибокий вдих-видих, і ти відчуєш себе набагато краще, сказав Регі. Спочатку Ізі трохи вагався. Що? Невже це так просто? Спробуй, мені це допомогло, сказав Регі. Друзі поглянули один на одного і одночасно глибоко вдихнули. Після підтримки Регі та глибоких вдихів Ізі трохи заспокоївся. Ізі, а тепер ти готовий спробувати? З нетерпінням запитав Регі. Лише якщо ти спустишся разом зі мною, відповів Ізі. Ві! Це так весело! Вигукнув Ізі, приземлившись у м'який пісок. Ізі та Регі засміялися. Я так тішуся, що мені вдалося подолати свій страх після того, як я спробував один раз, вдруге буде не так страшно, гордо сказав Ізі. Існують різні способи заспокоїтися. Глибоке дихання та моя підтримка – саме те, що було потрібно Ізі, підсумував Регі, щасливий, що зміг допомогти другу.
І пам'ятайте, що хвилюватися – це природно, та головне пам'ятати, що існують різні способи для того, щоб заспокоїтися. Головне, щоб поруч були друзі, які завжди тебе підтримують. Пропоную вам сьогодні на занятті з ліплення зліпити чашечку какао. Для ліплення нам знадобиться солоне тісто двох кольорів та дошка для ліплення. Беремо тісто, розминаємо в долоньках, коловими рухами згортаємо у кульку, потім в циліндр. Пальчиком вдавлюємо серединку, ліпимо форму чашки, вирівнюємо матеріал. Беремо інший шматочок, також згортаємо у кулю, потім у стовпчик, згинаємо тісто, формуючи ручку від чашки.
Беремо шматочок коричневого кольору, згортаємо в кулю і сплющуємо її, щоб вийшов диск. Збираємо чашку з какао. За бажанням її можна прикрасити різними візерунками. Ось така чашка з какао вийшла у мене. А яка чашечка вийде у вас?